Вітаю! На сьогоднішнє відео мене надихнула українська тарологиня Lux in Tenebris. Вона нещодавно зробила огляд релізів таро та оракулів, які будуть відбуватися протягом цього року від декількох видавництв. І подивившись на її відео і зрозумівши, що у мене дуже мало забаганок, <laughs> які будуть виходити або видаватися відомими нам усім видавництвами, я хочу поділитися тими колодами, за створенням яких я слідкую вже деякий час. За кількома з них я слідкую вже більше року. І це ті колоди, які можуть вийти цього року, десь наприкінці двадцять третього року. Хоча, <clears throat> знаєте, після дві тисячі двадцятого року майже всі релізи, які виходили незалежно, ну, тобто незалежно видавалися авторами, вони всі виходили з якимись затримками. Зараз я хочу почати з колоди Таро Відлунь. Ви зараз бачите скріншот сторінки в інстаграмі авторки цієї колоди. І знову ж таки з інстаграму я взяла скріншоти її створених карт з цієї колоди. Вона вже працює більше півтора року, по-моєму, над створенням цієї колоди. Справа в тому, що поки вона створювала свою колоду, були ще деякі інші, над якими вона працювала, тому їй не вдавалося саме засісти <laughs> за створення власної колоди. Але я дуже очікую на її вихід. Анна обіцяє, що колода може з'явитися вже в кінці цього року, але знову ж таки я на це особливо не розраховую, але я слідкую постійно за тим, що відбувається в її соцмережах, тому що я дуже-дуже хочу отримати цю колоду. Я обожнюю її акварельні роботи. Наступна колода, яку я чекаю, називається вона Аркана Беллі, і її створює український художник Михайло Скоп. І він вже створив, по-моєму, старші аркани для цієї колоди. Це скріншоти деяких молодших арканів також з його інстаграму. А, є також сайт, сторінка, яку він створив, де він виклав інформацію про цю колоду. Він її буде запускати через Kickstarter, тобто вона більш спрямована на західний ринок. Я не знаю, чи він буде її потім продавати в Україні, але я перші ескізи цієї колоди побачила ще навесні, тобто майже після початку вторгнення він почав її створювати. Ця колода, звичайно, про війну, і мені здається, що ем, вона дуже багатьом буде відкликатися в душі.
Я не знаю, чи зможу я працювати з цією колодою, тому що, як виявилося, українські колоди, ну, якісь болючі для мене. У крайньому разі, поки йде війна, можливо, потім ця ситуація якось зміниться. Ще одна колода, яку я чекаю, називається Кабала Таро, і над нею працює британський художник Стів Самсара. Він вже створив старші аркани цієї колоди. Він працює з британською тарологинею, і разом вони говорять про те, що планується вихід цієї колоди наприкінці двадцять третього року. Як будуть виглядати молодші аркани, чи вони будуть більш близькі до марсельської традиції, не дуже промальованими, або вони будуть повністю ілюстрованими, взагалі нічого не знаю про це. Просто чекатиму на остаточний вже варіант. Можливо, якщо щось мене не задовольнить в цих молодших арканах, я не буду купувати цю колоду, але поки що старші аркани мене приємно вразили. Остання колода, релізу якої я чекаю, це богемська готична колода від Baba Studio. От ви бачите маленький ролик, на якому вони показують, як будуть виглядати карти цієї колоди. На них буде оцей металічний, металізований ефект, який вони роблять на останніх своїх релізах. І це, мабуть, буде останній взагалі реліз цієї колоди. Baba Studio поступово хочуть взагалі відходити від роботи з картами і повністю перейти на текстиль. І вони пообіцяли, що вони зроблять декілька релізів своїх популярних колод, серед них і богемська готика, і потім вже вони будуть завершувати свою діяльність в сфері таро. Тож я дуже чекаю на цей реліз, і коли він буде доступний, я навіть хочу купити звичайний розмір карт, карти звичайного розміру, а також великого розміру, як у них зазвичай буває. Ось такі мої забаганки на цей рік. Можливо, комусь із вас щось подобається, і ви також будете за ними полювати, як це роблю і я.